Дітки, а зараз ми будемо готувати нашу ручку до письма. Пам'ятаєте, як треба сісти рівненько, ніжки поставити на перекладинку під столом. Олівчик держимо трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Голівка злегка нахилена і наш папірець теж злегка нахилений. Дітки, ми будемо малювати ось такі ялиночки. Треба від попередньої роботи відступити одну клітиночку вниз, потім опуститися на три клітиночки вниз. Проводимо пряму лінію. Ось подивіться, проводимо пряму лінію, а і в сторони проводимо ось такі гілочки. Ось намалювали ми ялиночку червоним кольором. Тепер від цієї ялиночки треба відступити дві клітинки вправо. Рахуємо. Одна клітинка, дві. І ставимо ось тут точечку. Тепер від цієї точечки треба опуститись на три клітиночки вниз. І проводимо ось так вниз, дітки, лінію. Бачите? Я провела вниз лінію. Тепер треба від верхньої цієї точечки, де у нас лінія пряма, в сторону проводимо ось такі гілочки. Бачите? Ось так, ось так, ось так і ось так. І у нас, дітки, ялиночка получилась. Тепер знову відступаємо від цієї ялиночки дві клітиночки вправо. Рахуємо. Одна клітиночка, дві. І ставимо точечку. Опускаємося вниз на три клітиночки. Одна клітиночка, дві, три. Ставимо внизу точечку. Тепер, дітки, проводимо пряму лінію. Ось так вниз ведемо, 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 ведемо. Тепер від оцієї точечки вверху проводимо лінію вліво і вправо похилу, вліво і вправо похилу лінію, вліво і вправо похилу лінію. Бачите? Тепер знову відступаємо дві клітиночки вправо. Одна клітиночка, дві. І ставимо вверху точечку. Опускаємося вниз на три клітиночки, ставимо точечку. Проводимо, дітки, пряму лінію вниз, ведемо вниз, вниз, вниз. Тепер проводимо вліво похилу і вправо похилу, вліво похилу і вправо похилу, вліво і вправо. Бачите, ще одна ялиночка у нас є. Тепер знову відступаємо дві клітиночки, рахуємо. Одна клітиночка, дві, поставили точечку. Опускаємось на три клітиночки вниз, рахуємо. Одна клітиночка, дві, три, поставили точечку. Тепер ведемо похилу вправо в кут і вліво в кут. Вліво ведемо і вправо.
Вліво і вправо. Бачите, ще ялиночка, яка гарна. Тепер знову відступаємо дві клітиночки. Так, одна, дві. Ось ми провели дві клітиночки. Ведемо в, е, три клітиночки вниз. Тепер ведемо пряму лінію, дітки, ведемо ось так прямо вниз, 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 вниз. Так. А тепер ведемо влі... з лівої сторони похила і з правої. З лівої сторони похилу і з правої. З лівої сторони похилу і з правої сторони. Так, тепер знову відступаємо дві клітиночки. Ставимо точечку і вниз рахуємо. Одна клітиночка, дві, три. Ось внизу точечка. З'єднуємо ці дві точечки. Ось так вниз, вниз ведемо. А тепер ведемо похилі з лівої сторони і з правої. Зліва і справа, зліва і справа. Так, знову відступаємо дві клітиночки. Одна клітиночка, дві. Поставили точечку, спускаємося вниз. Одна клітиночка, дві, три. Поставили точечку. Тепер ведемо вліво, з лівої сторони похилу. Цей кут, а тепер з цього кута в цей кут. Тепер знову в цей кут ведемо. Справа. І тепер зліва і справа. Так, тепер знову відступ. І стовбур, ось, дітки, бачите? Є тут. І тут є стовбур, він тоненький просто. Так, тепер тут одна клітиночка, дві, ставимо точечку, спускаємося на три клітиночки вниз, точечка. Так, проводимо стовбур, так вниз, вниз ведемо, бачите? Тепер з лівої сторони похилу і справа гілочку похилу. Тепер знову зліва похила гілочка і справа. І знову зліва і справа. Ось ми написали, намалювали ось такі гарні ялиночки. Бачите? Працюйте, дітки. До побачення.